Доброго вечора, ми з України.
Кума, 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 кума. Ішов я раз по стежі помежи терени, і здибав я дівчину, що несла пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, і здибав я дівчину, що несла пироги. Дівчино, ти, голубко, чи знаєш мої сни, що я тебе кохаю із сиром пироги? Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, що я тебе кохаю із сиром пироги.
Дівчина як зачула козацькі мрії сни,
І зразу запросила на свіжі пироги.
Ой, чули, чули, чули,
ой, чули, чули ви, і зразу запросила на свіжі пироги. Па-па-па-пума, пума, пума.
І як любо діждати щасливої пори. Дівча його цілує,
а він їсть пироги.
Ой,
чули, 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 ой, чули, чули ви, дівча його цілує, а він їсть пироги. Па-па-пума, пума, пума. А десь із-за лісу взялися вороги, козак із переляку сховався в бур'яни. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, козак із переляку сховався в бур'яни. Па-па-пума, пума, пума.
А то були мисливці,
ніякі вороги, взяли собі дівчину із сиром пироги.
Ой, чули, чули, чули,
ой, чули, чули ви, взяли собі дівчину із сиром пироги. Па-па-па-пума, пума, пума.
Козак гірко заплакав.
Ви тяжкі вороги. Беріть собі дівчину, віддайте пироги. Ой, чули, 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 ой, чули, чули ви, беріть собі дівчину, віддайте пироги.